Fchao. Після зустрічного 2 кВт на 12 вольт. Вроді вижив. Принаймні процесор виглядав живим. Силову поміняв, драйвера поміняв, обв'язки поміняв. Низька вроді як ціла, ще не вмикав, тому перший раз може бути страшно. Блок живлення нам до 750 Вт вміє тільки. Для тесту вистачить. Подаю 12 вольт. 12,7 пішло. Вмикаю. Напевно, спочатку прожектор. Це є біля 200 Вт. Плавний старт. Аж страшно було. Працює. І впав в аварію. А чому? Що йому не сподобалось? Дивно, блок в захист не пішов. Це всього 200 Вт. 47 вольт показував по виходу. Якийсь каскад нормально не працює. Добре, давайте дивитися детальніше і осликом. Я думав, що це буде легкий ремонт. Ну що ж, включив я його ще раз перевірити, чи піднімається висока. Висока 380 піднімається. Значить, проблема десь виключно в вихідному каскаді. А після того заміру він мені вже не включається. Він зразу падає в аварію, і я знов бачу пробиті транзистори. При тому, що транзистори всі ставилися нові, драйвера мінялися, і обв'язку перевіряв, що ж я міг упустити. Невже все-таки зачепило проц, то що він живий, а по одному каналу йому дісталося. З кожною хвилиною все цікавіше. Два шима в мене були чітких. Переключення 50 Гц в мене було чітке. А на третьому ключі, на другому, залежить з якого боку рахувати, в мене був також шим. Тоді як мало би бути переключення 50 Гц. Якось воно дивно, але амплітуда чітко все як має бути. Ото впаюю ще один транзистор, щоб подивитися, що на ньому. Осцилографом бачу, що в мене появляється відносно високий рівень на гейті, а шиму немає жодного тепер. І поки я пробував зрозуміти, що відбувається, я чую гучний тріск пробою по високій. Де пробило, не знаю, не бачу нічого, хіба може десь на дроселі не видно. І в мене знов попалені транзистори, чого би теж не мало бути. Одним словом, загадки. Я вже не хочу його ремонтувати. Повторно здуваю всі транзистори, повторно випаюю плату драйвера.
І попробую ще раз. Знов винесло драйвер, і так виглядає, що звук дуги був з низькоомників по живленню драйвера. Є ймовірність, що тестером вони дзвонилися нормально при першій провірці, але були підпалені і, відповідно, догоріли під навантаженням з новим транзистором. Але то не точно. Може, вони вже як результат вигоріли, тому певності не маю жодної. Міняю резистори, знову міняю драйвера і будемо розбиратися далі. І так, знову повимінював обв'язку, але в мене немає генерації по двох плечах. Обв'язка точно добра. Gate в мене приходить четвертий пін, один, а другий на другий пін. Якщо подивитися на драйвера, ось вона має бути, 3 четвертий пін прийшов і другий прийшов. Цей драйвер новий і не пробитий. Із цього драйвера в мене немає шим-сигналів. Живиться цей драйвер через вже поміняні резистори. Приходить живлення. Діоди цілі. Значить, або не приходить живлення на драйвер, або з процесора немає сигналу по двох каналах. З драйвера на процесор через 3 кОм, ймовірність, що пробило 3 кілоомник, досить низька, але треба її вивчити і розібратися ще ж з живленням. Впаюю то все діло на весу. Стаю собі на проблемний канал, на один з проблемних. 3 кОм це йде на землю підтяжка. А далі напряму на процесор. І, скоріше за все, на жаль, вмикаю. Ні, на проці є, добре, один канал є на проці. Другий канал. Вмикаю, пауза. І нічого. А як так? А чому? Добре, а на другому каналі в мене нічого немає, бо в мене перестав стартувати сам інвертор. Є підсвітка, зелений індикатор. А чому він не пікає, чому не стартує? Якщо в мене не засвічується дисплей, значить в мене десь проблеми з живленням по повишайці. Ось піщалка тут стоїть, субмодуль. Тут в мене є лінійний стабілізатор. По входу добре, а по виходу в мене коротке.
Треба дивитися, кого живить той стабілізатор. Ну, понятно, що він і тут, напевно, живить. Але чому мені отак от в руках взяло і коротнуло? Дуже дивно. Добре, коротке в мене переходило на субмодуль. Субмодуль випаяв, коротке в мене зникло. Але і на субмодулі в мене нема короткого. Бред якийсь. Оп. Поблимало і вирубалося. Що ж не так? Що ж воно хоче? Що відбувається? Я вже в шоці з того інвертора. Добре, але вирубується він, тому що блок живлення йде в захист, а він 65 амперний. Причому силова частина ціла, бо зараз напруга на місці. І якби короткого нема. При включенні. Оп! Коли пробує стартанути, йде в захист. Взагалі якась дурня. Вже думав, може, в мене блок щось глючить, взяв інший блок паралельно зі старим акумулятором. Ні, та сама історія. При спробі включення низьковольтна починає брати лишнього і не запускається. Я здаюсь, я не хочу далі з тим мучитись, я напалив жменю транзисторів, я далі не розумію, що відбувається, враховуючи, що це була зустрічка. Навряд чи з цього буде діло, тому збираю, віддаю без ремонту. Але заставляю себе зробити ще один підхід. Як я згадував, транзистори тут не попробивані, то зарядка конденсатора. Всі транзистори цілі, гейти дзвоняться, гейтові резистори є. Значить, треба дивитися розкачку. Здуваю субмодуль, на нього можна глянути. Якісь під лаком є трохи окисли, але вони не при ділах, це на програмування процесора. STM32 процесор, свій стабілізатор живлення 5-вольтовий, до якого, по ідеї, зауважень бути не повинно. Генератор організований на шимці EG 3525. Напряму вона тим не рулить, її чіпати поки рано. Ще один стабілізатор. Але він на 3,3 вольта для проца, напевно, його трогати не потрібно. Обв'язки тут теж, по ідеї, не при ділах. Нас можуть цікавити транзистори розкачки. Але вони теж не виглядають пробитими.
Що ж получається, що ЄГшка якимось макаром неправильно пробує запустити транзистори? Ну, давайте махнем ЄГшку, бо то вже дурня якась получається. Причому повна. Субмодуль з перетворювачем. Це гальванічно розв'язане джерело, і воно живить субмодуль синуса. Його ми поки теж можемо не трогати. Цирк на дроті. Добре, виміняв щімку. Транзистори не пробиті по керуванню, силові не пробиті. Подав живлення на виключеному, споживання немає. Вмикаю знову. 60 мА. Неймовірно. 120-130 мА, і воно не падає. Діоди я перевіряв, конденсатори. Тепер би в нас мала знов піднятися висока. Висока є. Добре, низьку частину відновив. Як і чому вилетіла ЄГшка? Питання залишиться відкритим. Ми на початковій точці. Тепер знову повторно треба розбиратися з субмодулем синуса, чому він попалив деталі. На свіжу голову знаходжу мікротріщину на платі. Таке враження, що плата була десь прижата. Тільки не знаю, чи то десь я, чи то раніше. Коротше, тяжко сказати, і чи то причиною. Відновлюю, міняю знов драйвера, перевіряю обв'язки, без транзисторів буду покаскадно запускати. Драйвера впаюю зразу, бо незручно підлізти. Відповідно, щоб лишнього не бавитись, бо терпіння вже не буде третій раз, четвертий чи п'ятий раз я вже за нього братися не буду. Відповідно, воно мені зараз або поїде поетапно, або я відмовлюся. Тому впаюю драйвера, запаюю субмодуль, перевіряю повторну обв'язку. І хто би сумнівався, у нас тут є підпалені резистори і пробиті діоди, тому виправляю то неподобство. Впаюю субмодуль, повторно все перевіряю. В мене мають появитися імпульси, шим сигнал на двох транзисторах, на двох не буде. Вмикаю, дивлюся. Якщо буде на двох, то буде сенс запускати далі. Є. Прямокутники є. 50 Гц переключення. Друге плече нема. Тому що тут, напевно, шим якраз має бути вже нарізки синуса, і третє плече мав би бути 50 Гц. Але в мене щось тут не відповідає, тому що Ось тут є шим, якого би теоретично не мало бути. І амплітуда надто мала, 5 вольт. Цього не має бути, має бути більше, тому що ось на плечі з переключенням в мене є всі положені 15 вольт. Ну, трошки менше, 12 з копійками. Коротше, щось не їде. Знаходжу стабілітрона, що сифонить. І дивимось тепер. Запуск. Є, тепер амплітуда добра. Тепер можна впаювати транзистори, і тепер знаю, яких два треба впаяти. Впаюю два транзистора. По шим каналу січкарні синуса в мене все добре, а по переключенню 50 Гц в мене є проблема. Тобто один канал в мене продовжує бикувати. Амплітуда не та, скважність не та. Тоді як на справному це має виглядати ось так. Так що є якась проблема ще. Вся обв'язка в нас вже перевірена, виміняна, драйвера нові. І залишається хіба дивитися по входу драйвера, чи є сигнал на це проблемне плече з процесора. Гальванічної розв'язки тут немає, і є ризик, що попередні рази, коли горіли драйвера, чи при зустрічці, чи при невдалому ремонті могло піджарити порт процесора. І це найгірше. Перевіряю. Я вже був настроєний випаювати силові транзистори, знімати драйвера, віддавати, бо вибитий процесор. Але ніхрена, з процесора я маю два нормальних сигнала на драйвер. Драйвер новий, значить десь ще в вторинці, в обв'язках. Треба подумати. Ще трохи греблі статевої і не забуваємо, що при зустрічному струмі транзистори можуть не тільки перегорати і напівпровідники інші, а також текти. Три транзистора вже впаяні, четвертий проблемний канал маємо гарний. Маємо гарну осцилограму, можна паяти четвертий транзистор. Я би хотілося побачити форму вихідного сигналу. Поки що на холостому ході на мінімальному навантаженні. Синус правильний, наростає, амплітуда відповідає нормі ніби як. Та, РМС 237 вольт. Добре, бобре, збираю. І, схоже, то був той нечастий випадок, коли ремонтувати треба було повністю правильно. Поетапно, з осцилографом і т.д. і т.п. Цей блок мені до 750 Вт має видати. 200 Вт лампа запускаю.
Де наш плавний старт є, працює. І додаю ще 500 Вт, 192. Він каже, більше я просто не протестую, та й не впевнений, що є сенс. 730 з копійками Вт тягне, вентилятори вмикаються, працює. Довго, тяжко ми мучили один одного, незрозуміло, хто винуватий, чи я десь щось за першим разом не додивився, та не додивився, без сумніву. Змінних багато, ну але першопричиною, не забувайте, були не мої косяки, а зустрічний струм у власника. Хай працює.